Старець Арсеній сидів у напівтемряві своєї келії. Його руки, зморшкуваті, як стара кора, повільно прибирали чотки, а очі були спрямовані у вогонь лампади. Він вже бачив цей день, бачив його ще до того, як люди почали ставити запитання. Голос його лунав тихо, але кожне слово спадало, наче краплі розпеченого металу. Прийде день, коли велика земля здригнеться. Я бачу полум'я, що піднімається високо в небо. Вогонь поглинатиме міста і села, не розбираючи ні багатих, ні бідних. Люди в паніці бігтимуть вулицями, але не знайдуть порятунку. Бо те, що прийде до них, вони самі ж і покликали. Його голос став ще тихішим, майже шепотом. Там, де будували високі стіни, щоб сховатися від світу, вони стануть їхніми гробницями. Там, де вирішували чужі долі, більше не буде ні голосів, ні наказів. Велика темрява накриє їх, і не буде ні шляху вперед, ні назад. Бо те, що вони творили для інших, повернеться до них у десятикратному розмірі. Вогонь лампади захитався, і тіні на стінах почали рухатися, ніби слухаючи його слова. Я бачу тих, хто ще вчора вважав себе незламним. Вони ховають свої обличчя, але їх вже ніхто не впізнає. Вони кричать про допомогу, але ніхто не приходить, бо прийшов час сплати. Прийшов день, коли той, хто сіяв вітер, пожне бурю. І це лише початок. Старець зупинився, ніби прислухаючись до голосів, яких інші не могли почути. Його очі стали туманними, ніби він бачив щось далеко за межами цього світу. Я знаю цей день. Я бачу його. Всі побачать. Бо коли зійде сонце, воно застане світ іншим. Земля, що колись загарбувала, сама втратить усе. І ті, хто мовчали, заговорять. І ті, хто боялися, піднімуться. А ті, хто вважали себе господарями, схилять голови у страху. Його руки стиснули хрест, і він продовжив, уже майже беззвучно. Цей день запам'ятають навіки, бо він стане початком їхнього кінця. Старець Арсеній зітхнув, ніби пропускаючи через себе біль і страх тисяч людей. Його голос звучав приглушено, але у кожному слові відчувалася незаперечна істина. Вони довго вірили, що їхній дім непорушний, що їхні мури збудовані з каменю, що їхні мечі загартовані у вогні війни. Але ніхто не задумався, що станеться, коли самі основи почнуть тріщати. Я бачу міста, де більше немає світла. Я бачу мости, що падають у чорну воду. Я чую вибухи, які розривають ніч. Вони хотіли нести страх, але тепер страх оселився в їхніх серцях. Його пальці перебирали чотки, а лампада кидала на стіни келії довгі примарні тіні.
Ось іде той день. День, коли ніщо більше не буде прихованим. Люди, що роками жили в мовчанні, вийдуть на вулиці. Вони більше не шепотітимуть у темряві, вони кричатимуть. Я бачу натовпи, що збираються перед високими будівлями, де сиділи ті, хто правив залізною рукою. Але тепер ці будівлі стоять пустими. Вікна розбиті, двері розчахнуті, і всередині тільки тиша. Вони зникли, мов пил на вітрі. Старець нахилився вперед, його очі загорілися, ніби відбиваючи світло майбутнього. Я бачу день, коли їхні власні воїни відмовляться воювати, коли їхні командири залишать свої пости і втечуть, рятуючи лише себе. Брат піде проти брата, і ніхто не знатиме, кому довіряти. Їхня сила, якою вони пишалися, стане їхньою найбільшою слабкістю. Бо велике не падає від удару ззовні, велике розвалюється зсередини. Вогонь лампади хитнувся, тіні на стінах зімкнулися довкола старця. Вони самі закликали цей вогонь. Вони думали, що керують долями, але не помітили, що їхні власні долі вже запечатані. Я бачу місто, що горить. Полум'я лизнуло його вулиці, і люди біжать, кидаючи все. Вони хочуть врятуватися, але їм нікуди бігти. Я чую їхні голоси. Я бачу їхні зруйновані обличчя. Вони запитують, за що? Але відповідь була дана давно. Відповідь записана у вітрах, що несуть попіл. Старець закрив очі, і в темряві келії настала глибока, майже неприродна тиша. Лише його слова залишалися висіти у повітрі, як знак того, що цей день невідворотно наближається. Старець Арсеній провів тремтливими пальцями по дерев'яному хресту на грудях і знову заговорив. Його голос став ще глибшим, сповненим важкої правди. Вони завжди вірили, що сила у їхніх стінах, у їхній зброї, у їхніх погрозах. Але вони забули, що сила – це правда. І коли брехня охоплює землю, вона несе із собою вогонь. Я бачу полум'я, що піднімається над столицею. Воно не залишає нічого. Воно проривається у ті місця, де колись вирішували долі народів, але тепер там немає нікого. Лише попіл. Старець замовк, вслухаючись у щось невидиме. Його очі, глибокі, як темне небо перед бурею, відбивали сяйво лампади. Я бачу людей, що вибігають на площі. Вони шукають відповідей, але відповідей немає. У них забрали майбутнє. Ті, хто керували, вже втекли, залишивши народ у безодні хаосу. Я бачу, як вночі вони розривають свої прапори, топчуть ті символи, що колись викликали гордість, а тепер стали прокляттям. Вони прозріли, але запізно.
Він провів рукою по столу, ніби змахуючи невидимий пил історії. Той, хто стояв на вершині, хто думав, що він непорушний, що його страх править людьми. Я бачу його обличчя, спотворене жахом. Він сам у темній кімнаті, і він знає, що ніхто не прийде йому на допомогу. Він чує голоси, що наближаються, крики, що стають все гучнішими. Колись він наказував, і його слова були законом. Тепер його ім'я проклинають, і ніхто не хоче навіть згадувати про нього. Його кінець буде таким, як і його життя. У темряві, у страху, у самотності. Старець важко зітхнув, ніби з кожним словом пропускав через себе долю тих, про кого говорив. Але це ще не все. Бо після вогню завжди приходить тиша. Я бачу країну, розділену на шматки. Кожен тягне її в різні боки, і ніхто не знає, що робити. Вона більше не єдина, вона більше не сильна. Вона – привид колишньої імперії. Я бачу кордони, що рухаються. Я бачу чужі війська, що заходять на її землі, але ніхто не чинить опору, бо ті, хто мав боротися, вже давно втекли. Вогонь лампади спалахнув, кинувши тіні по стінах, і старець продовжив. Його голос став тихішим, але ще більш пронизливим. А десь далеко, там, де вітер несе голоси вільних людей, я бачу інше місто. Світло знову запалюється у його вікнах. Люди піднімають свої прапори, вони більше не бояться. Вони йшли довго, вони страждали, але вони вистояли. І саме тому цей день настане. Він замовк. Лише потріскування вогню лампади порушувало тишу.